Друзі, доброго ранку чи доброго вечора, хто коли дивиться. Сьогодні я знову хочу вас привітати з лісу, тому що я вирішив ще раз піти, а думаю, а може ще не кінець грибного сезону, може я ще щось знайду. Ну, більше я мав намір позбирати опеньок, але поки що я знайшов грибів. Може будуть і опеньки, і те мене влаштує, і те. Поки що я знайшов трьох грибочків, ну таких гарних, таких гарних. Зараз і ви полюбуєтеся. От показую. Дивіться. Два. І тут маленький, молоденький. Ну це як літом. Я не очікував навіть таких знайти. Не знаю, це перші і останні. Чи ще я знайду. Надіюся, що знайду. Слава Богу. Друзі, чергова знахідка. Багато я проходив. О, напевно, бачу ще одну. А ні, то листочок. Листочок мене обманув такого досвідченого грибника. Грибів мало. Це всього-навсього четвертий, але дивіться, який він. Дивіться. Бачите? Молоденький. Ямку загортаємо. Будемо надіятися, що ще знайдемо. Така бомба. В Карпати прийшла осінь. Тепер вже дійсно, напевно, завершується сезон. Останні грибочки. Від грибочка до грибочка треба пройти з кілометр або і більше. Але вони того варті. Дивіться.
Черговий грибочок. Молоденький. Слава Богу. Черговий кілометр і чергові два грибочки. Три. Там один. І тут один. І тут один. Слава Богу. Завершився, друзі, черговий грибний день. Покажу вам трошечки осінні краєвиди. Ліс виграє різними барвами. Готується до зими. Скоро листя опаде. Але кожна пора року по-своєму гарна. Знайшов я 10 грибочків, 10 опеньок і 3 рядовки сірі. І на цьому, напевно, вже сезон закритий. Більше нема. Пройшов я кілометрів 6-7 десь. Може і більше. Всьому приходить свій кінець. І грибний сезон також має кінець. Будемо привикати до того, що треба чекати слідуючий сезон. Якщо Бог дозволить, дарує нам життя, по милості своїй, дочекаємо до слідуючого літа, то будемо знову йти в ліс по грибочки.
Надіємось на краще, тому що наш Бог є любов, Він добрий, люблячий, милуючий, багато милостивий, довготерпеливий. І наш Отець Небесний. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу за Його милість до нас, людей. Амінь.
4. Заряджаємо.